Тепер пропоную обговорити самих людей, які хейтять. Адської ненависті до людей. Тут просто важливо мені і вам розуміти, що зазвичай ми можемо побачити дуже багато хейту. Давайте чесно, бо це ж краще, ніж стати, вибачаюсь, підняти свою страку та піти щось робити в житті. І часто ці слова ми сприймаємо дуже болісно. У вас може з'явитися думка, що я, пардон, обсираю всіх тих людей, роблю те, що і роблять вони. Мені по Ми всі з вами на якомусь із життєвих етапів так чи іначе стикалися з неприйняттям наших думок, нас, я не знаю, нашої зовнішності, одним словом, з хейтом. І часто ці слова ми сприймаємо дуже болісно, близько до серця, особливо якщо чуємо їх від близьких чи сім'ї. Але запевняю вас, що по закінченню цього ролику ваше ставлення до хейту буде кардинально іншим. Це перестане бути для вас проблемою і, скажу вам більше, стане вашою великою перевагою. Перед початком підпишіться на канал, щоб не пропускати нові ролики, і натисніть колокольчик для того, щоб дивитися їх першими. Також попрошу вас підставити лайк під цим роликом, бо мені приємно і інші люди будуть в змозі побачити цей ролик, бо YouTube його буде рекомендувати більш частіше. Не будемо затягувати. Поїхали. Друзі, там всередині ролику я зараз побачив, камера трішки підрозрядилася і буде чуть-чуточку гірша якість. Це буквально на декілька хвилин, там воно під кінець, не під кінець, а через буквально декілька хвилин все стане нормальним, тому сорі, дві хвилинки там буде от така ось штука, але е, відос дуже цікавий, тому сорі. І так, хейт. Взагалі, для початку пропоную розібратися, що цей термін взагалі означає. І так, за версією Вікіпедії, хейт – це глибоке емоційно негативне ставлення суб'єкта до індивіда чи іншого об'єкта, що характеризується відчуттям гніву, ворожістю, огидою, бажанням заподіяти йому біль, як фізичний, так і моральний, чи шкоду. Якщо з формулюровкою ми, звичайно, більш-менш розуміємо, що це таке, то пропоную подивитися на причини хейта і взагалі, чому людей може щось не влаштовувати, тим паче це не їх життя, взагалі, чого це їх бентежить. Давайте дивитися. Перша причина – упередженість. Вона може виникнути взагалі через будь-які причини, релігія, освіта, опит в житті, коротше, все, що відрізняє вас від інших людей, може на це повпливати. Також, що, до речі, частіше всього і коїться, деякі упередження можуть бути процесом виховання та взагалі прививання цінностей батьків. Саме тому ми бачимо багато там радянських наративів навіть зараз в нашому суспільстві, навіть там коли йде війна і Росія, і ми все це розуміємо, але усе одно від батьків, там, дідусів, татусів, я не знаю, бабусів, нам взагалі передається дуже багато історій, які, ну, дуже важко, типу, викинути з нашого життя, ну, там, за десь тридцять-тридцять п'ять років. Також загалом люди не дуже добре ставляться до якихось нових речей, тому Зазвичай ми можемо побачити дуже багато хейту до чогось нового і до людей, які це просувають. Ну або, наприклад, якщо ми чогось не розуміємо, у нас автоматично створюється негативна думка про це. Як у, я не знаю, старшого покоління про інтернет, або в мене з математикою. Так само це працює з тим, що ви робите. Переходимо до другого і, мені здається, найбазовішого пункту – заздрість. Воно може виникнути через дуже великий спектр речей, нереалізовані амбіції, дискомфорт через якісь фактори в себе, або там банальне неприйняття того, що хтось може бути розумнішим, красивішим, коротше кажучи, кращим, ніж ти. Саме тому, коли люди бачать якісь фактори, або там риси, або там будь-що, чим вони самі не володіють, вони автоматично починають це хейтити. Таким чином наш мозок взагалі захищає себе, тому що він насправді дуже-дуже лінівий, і йому легше сказати собі: ні-ні-ні-ні-ні, це він гроші заробляє, це погано, це проблеми. Ой, це він розумний, ось це він в якихось там схемах, ой, це вона красива, та вона себе переколола там. Давайте чесно, бо це ж краще, ніж стати, вибачаюсь, підняти свою страку та піти щось робити в житті. Саме тому, коли ми порівнюємо себе дуже багато з якимись там іншими людьми або там групами людей, неважливо, це визиває в нас ненависть. Рано чи пізно, як би ви сильно не пропрацьовували цю проблему, там, я не знаю, міркували, там, траблшутили, рано чи пізно у вас буде викликати це якусь негативну емоцію. Саме тому важливо усвідомлювати, що кожна людина індивідуальна та унікальна, і успіх одної людини, тут прям я прям повторюся, успіх одної людини не впливає на невдачу іншої. Всьому свій час, знаєте, як кажуть. Але, на жаль, багато людей цього не розуміють. Тепер пропоную обговорити самих людей, які хейтять. Мені здається, що розуміння того, як базується їх логіка, допоможе вам розуміти їх і, в свою чергу, легше сприймати їх слова. Тому пропоную зараз з вами побудувати такий портрет нашого хейтера. Візьмемо кого? Звичайно, Віталька, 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 Віталька. Значить, він пережив якусь дуже важку ситуацію або пройшов через якусь ситуацію в житті, яка дуже сильно вбилася та відпечаталась в його мозку. Це, в свою чергу, відбивається на його емоційному стані. Це ж, в свою чергу, привело до негативного ставлення до цієї теми і дуже просто якоїсь адської ненависті до людей, які думають зворотньо. Також, на превеликий жаль, ця людина напевне зіткнеться з проблемою встановлення якихось здорових відносин, причому неважливо, романтичні, чи друзі, чи там батьки, робота. Це все через те, що у людини дуже багато неопрацьованих емоцій, стресу, якогось, я не знаю, хейту, ненависті до себе, ненависті до когось чи до чогось. І, звичайно, це буде приводити до якихось там зривів, скандалів, що, звичайно, не допомагає вам будувати сильніші стосунки. Але останні пару хвилин у вас може з'явитися думка, що я, пардон, обсираю всіх тих людей, які це роблять, тобто по факту роблю те, що і роблять вони. Але ні. Насправді в мене немає взагалі ніякоїсь агресії, ні жалості, взагалі ніяких емоцій я до цих людей не відчуваю. Тут просто важливо мені і вам розуміти, що якась там оцінка дій ваших від цієї людини не буде базуватися на якихось об'єктивних факторах, я не знаю, або чинників. Це просто буде його суб'єктивна думка, яка базується на його тра... ну, все те, що ми проговорювали. Саме тому довіряти цьому джерелу, ну, напевно, я б не став. Ви можете сказати, супер, зрозуміли все, хто, що, як, але як мені з цим боротися? І тут ми плавно підходимо до найважливішої частини цього ролику, але розповідати я вам зараз буду не про те, як сподобатись всім. Ні, в історії, до речі, не було ні одної людини, яка сподобалась би взагалі всім чи більшості людей. Тому зараз ми проговоримо про методи, які допоможуть вам в гарному смислі цього слова забити на думку суспільства. Прямо на ваших екранах. Перша історія, яку сто процентів з якої треба починати, це прям сразу даю вам в лоб. Робити те, що вам страшно. Тому що коли ми робимо речі, які нам дуже страшні, ну, не в плані там, я не знаю, стріляти собі в голову чи там пригати з вікна, якісь штуки, які нас, типу, знаєте, м-м-м-м, так, типу, ну я прям не знаю, така якась історія. Боротьба з оціми усіми колкостями допомагає нам краще дізнатися себе та посилити наш дух. Також це відкриває нові можливості та взагалі розкриває та розвертує вашу зону комфорту. Ну і звичайно, з кожним наступним перебореним цим страхом чи фобією ви становитесь більш впевнені в себе і вас зламати буде, ну, набагато важкіше, ніж більшість людей, напевно. І повертаючись, до речі, до Вітальки, який був дуже такий неопрацьований емоціями, кожен наступний подолений страх робить ваш емоційний стан сильнішим, і тому, я не знаю, вивести вас на емоції чи якісь там інші речі будуть значно важкішими, ніж зараз. Тим паче, давайте уявімо якусь там найстрашнішу ситуацію, яка, ну, найстрашнішу, яка може з вами трапитись. Я не знаю, піти погуляти з дівчинкою, чи там написати навіть їй в Директ, або там виступити перед класом, колегами, аудиторією. Це все такі історії, які забуваються через, я не знаю, ну, годину, ну, день, ну, може, там, тиждень максимум. Всім, ну, сорі, насрати на вас глобально, тому що, ну, пригадайте, скільки таких ситуацій було з вашими друзями, колегами, ну, ви ж їм це все кожного дня не згадуєте. Така ж історія працює і в вашу сторону. Ще раз, всі зайняті та закцентовані на своїх діях, а не на вашому житті. І саме це дає нам можливість діяти без оглядки на там якісь фактори, думки, ой, подумають хтось, щось.
Начхати. Також пропонуємо говорити зі своїми друзями, родиною або просто близькими вам людьми про те, що вас бентежить. Перше, це, звичайно, зміцнює ваші стосунки з тим, з ким ви це проговорюєте. Людина, звичайно, ну, така тварина соціальна, тому розмови про ваші проблеми допомагає вам зрозуміти, що ви не самотні, і навіть, може, у цій проблемі є інші люди, сто процентів, які теж з цим стикалися і можуть допомогти вам якимись там порадами, я не знаю, історіями, лайфхаками. Коротше, якщо ця людина вже пройшла, звичайно, вам буде дуже корисно про це поспілкуватися. Зробіть їх своїми, я не знаю, соратниками, союзниками, які будуть вам допомагати переборювати усі ці найважкіші історії і бути з вами у критичні часи ваших страхів. Ну, звичайно, спілкування з людьми взагалі покращує ваш емоційний стан, що, ще раз, супер-супер важливо. А зараз, до речі, буде прям ексклюзивна історія, яку я персонально використовую. Це не де там не чув, не юзав. Це прям моя така фішка, яку я юзаю, коли мені дуже страшно, я там боюся, що я, вибачте, обісруся в якійсь історії. І головна фішка в тому, що це всього два слова, які вам треба проговорювати кожен раз перед тим, як ви збираєтесь зробити щось дуже-дуже страшне. Мені по***, а краще кілька разів. Дивіться, я розумію, що це може звучати як жарт, але я вас переконую, ця історія безвідказна. Коли ми дуже багато разів проговорюємо якусь штуку, яка нам може, ми навіть в неї і не віримо, але наш мозок усе одно починає, сорі за тавтологію, вірити. Згадайте, до речі, останню ситуацію, коли ви дуже часто про щось брехали і потім зловили себе на думці про те, що ви вже починаєте вірити в цю історію. Тут така сама штука. Ця штука дуже корисна, якщо ми використовуємо її для корисних думок, але будьте дуже обережними, тому що ця історія також працює, якщо ви себе накручуєте на якісь дуже погані думки. Ось такий топовий лайфхак, я думаю, можна ось так ось лайкосик. До речі, в ролиці я помітив, до цього моменту взагалі у нас хейт був супер якоюсь поганою історією, яку ми кажемо, не треба, як поминати, як забувати. Але це ж насправді не так. Звичайно, в нас є конструктивна критика, ну тобто корисний хейт, який теж дуже важливо пам'ятати, про нього не забувати. Саме тому зараз поговоримо про те, як відрізняти гарний хейт від поганого і що від нього брати. Відрізняти взагалі гарний хейт від поганого треба, спираючись на декілька факторів. Корисна критика, як правило, будується на якоїсь конструктивній думці та цілеспрямованості. Ця думка прикрашена якимись порадами або прям суто направленою якоюсь, я не знаю, шляхом, який людина думає, вам буде корисним, але не дуже сильно нав'язуючи при цьому. І, звичайно, фінальна Точка цієї думки – покращення ситуації або досягнення результату, якого ви також прагнете. А ось хейт, чи як це в нас називають, обсьор, в свою чергу, не спрямований на те, щоб допомогти вам досягнути результату. Навпаки, йому потрібно агресивним тоном, якимись образами вивести вас з-під контролю для того, щоб ви не досягли того, що ви хочете, щоб вас потиркати, пошмуркати, щоб ось так ось, ось як вам якось щось зробити, щоб ви не досягли своїх цілей. Якісь там негативні емоції з вашого боку або атака на ваші персоналії є головною метою цієї людини. Ну і як я ще раз казав, найголовніше – це мотивація критики людини. Гарна критика повинна сприяти на ситуацію, тоді як хейт сприяє тому, щоб виникла якась більш ворожість між людьми або, ну, ще раз, погіршення ситуації, яка у вас вже, напевно, не дуже гарно складується. Також рекомендую подивитися на контекст, як і каже людина. Якщо це об'єктивний розгляд ситуації, якісь там плюси, мінуси, подія, звичайно, це гарна історія. Тоді як хейт базується на емоціях, якихось там агресії, упередженостях, про які ми вже розмовляли. Коротше, все те, що не несе конструктиву взагалі. У процесі сприйняття критики вам взагалі важливо бути готовим для того, що вам потрібно буде дати якусь зворотню думку, але бути пильним, щоб не допустити впливу негативного хейту на вас, щоб у свою чергу покращить ситуацію. О, що? Погіршить ситуацію. Друзі, пам'ятайте, що будуєте ваше життя тільки ви, і відповідальні вже в ітозі будете теж ви. І тому, якщо ви зійдете з шляху, який ви намітили спочатку, в кінці кінців програють не всі ті, хто казали вам, що це погано, там, чи хейтили вас, а саме ви. Вірте у свої мрії і оминайте усіх, хто має намір їх зруйнувати. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк під цей ролик, якщо він вам сподобався. Допоможіть алгоритму Ютубу показати іншим людям, які це ж цей ролик буде дуже корисним. Також по дуже зручному лінку в описі в мене є мої всі соцмережі, TikTok, Insta, навіть Patreon є, я ще не почав його робити, але одразу вам скажу, як тільки почну. Там ексклюзивний контент про моє життя, ну, в Інстаграмі. В TikTok також дуже багато класного матеріалу, який ви, може, пропустили. Саме тому переходьте, все там. Ну і, звичайно, не прощаємось. Також люди можуть, також люди можуть мати упередженість через... Насправді, в мене немає... Саме тому довіряти цьому джерелу, ну, я по крайній, то важкіше, ніж багатьма людьми. І саме це дає нам можливість ди...